Де я? Що я? О, який гарний ранок нас зустрічають мої підписники. Ну, добре. Це плоский світ. О, компостер. Стільки всього. Не очікував, не очікував. Думаю, що з першим стало зрозуміло. 4 землі. Відро води, відро води. Цю землю ми покладемо сюди. І все-таки беремо не відро води. А? Ну нічого. Зробимо тут таку невеличку ферму. Поки що немає сенсу робити її сильно великою. Бо у нас та і рослини небагато. Точніше насіння. Тому зробимо так. Поставимо компостер тут. І десь поставимо собі тут дерево одне і тут друге. Ну і ще бамбук. О. Аж цікаво, для чого нам це? Ні, ну ми можемо виростити щось, але поки що я так не буду робити. Так. Відро лави. Наливаємо сюди води. О. Так, у нас є здобутчик каміння. Землю ми можемо використати для нашої хати. Не знаю, для чого нам така хата. Ну нічого страшного. Зараз щось придумаємо. Зараз тереформіруємо це все, і все буде чікі-пуки. Крампуки. Я 3 відра і ще 5 землі. Точно, 5. Нам, в принципі, і не треба такої великої прям хатки.
Ну, то все-таки такої от хатки ще поки що нам хватить. Крім оцього страхіття. Ну і чим можемо зайнятися? В принципі, я думаю, що виростити дерево буде не сильно та й корисно, бо ще листя буде випадати. А хоча ні, це корисно. Я включив уже. Ну нічого. Це щось. Це хоча б щось. Тепер чекаємо на нові саженці. Думаю, для того, щоб зготувати, наприклад, костер, типу, збудувати. А я вам скажу, з часом до нас будуть прилітати. Типу, бокси в кожній серії, і там будуть і нам деякі можуть попадатися, а деяких може навіть і не бути. Зараз крафтимо дерево. Оп. Так. Поставимо верстак десь тут. Так. Зараз ну, я чую, що це дуже небезпечно. Так, у мене біла шерсть. О, що вона вівця? Зараз зробимо собі ліжко і буде нам безпечно. Де? Третя. Як повезло. Ну да, я щось не подумав. Треба було вирощувати їжу, бо ми могли насіння в компост та закинути і зробити ще одне якесь, а не борошно. Да. Ну нічого, нічого. Зараз організуємо. Ну і що там? Мені аж цікаво. Чи то я зробив правильно, чи то я зробив неправильно. Бо буде обідно.
Yes! Садимо. Добре, у нас є верстак. Оп. Крафтимо ліжко. Це якийсь спідран, якщо чесно. Получається. Один саженець нам не до чого. Ну, поки що ми можемо навіть двері ще зробити. А все дерево я поки що краще перероблю. А чого я ще просто не можу і так? Три двері. Да. Ну нічого, для мілоти хай буде. Оп. О! Во! О, ще одне буде дерево. Добре. У нас вже є якийсь базовий комплект. А ми там можемо зробити цю броню? А. Да. Ну, поки що я думаю насчет кайла, кстати. Ну і що деякі будуть загорати. А! А! Це було доволі загоріло. Та ви. Ні, все ж таки пічка ж може бути у нас. Ну, нам треба 8.
Оп. Ідемо до верстачка. Так. Де ж там наша та пічка? Не повезло, не повезло. Так. Ну, тепер у нас буде світло. Хіні. Ну, нічого, нічого. А може, ще дверями це можна зробити? Не, ну реально. Тож двері теж із дерева. Реально. Ото я зробив новий мімасик. На ютубчик. Оп. Палка. Є. Коли кінчиться це все? Оп. О, береза виросла. Поки моби не заспавнились ніякі. Закриваємо наші двері. Так, добре. Много кріпера, кстати. Да. Ну, ладно, поки що березу не будемо тратити. Нам би чогось хоча б досягнути. Ото реально буде досягнення. Бамбук і не виріс. Ну нічого, нічого. Ну, а що ми можемо зробити з берези?
Угу. Ну, 12 це забагато вже. Ну, нічого. У нас є скриня, того я її можу взяти, в принципі. Но ми можемо тепер зробити ще так. От так тепер гарніше. Трошки. О! О! Друга береза. Все повторяється, як і з дубом. Так. Ну, і ще зробимо піч. І ще зробимо скриню в хаті. Да. Я би хотів би ще підлогу прокачати. Розумієте, це не потрібно. Ну, а хоча б якоїсь гарноти додасть. Мало. Та сама фізика Майнкрафта суто. Дощ. Це нічого страшного. В принципі. Якщо не один моб заспавниться, або я намірно, або це якісь баги. Або це якісь баги. О! Так. Тепер ставимо ліжко. І все. Пентхаус. Просто ідеальна бомба. Мені цікаво. Можна туди покласти? Де? Ми зможемо будувати, типу. А чого ми не можемо збудувати якусь штучку із землі? Наприклад, Кайо. Да, зараз буде больно, нічого, нічого. От хай буде таке кайо. Розумію, що це не найкраща ця побудова, но, як говорять, всі з чогось починають. А оцею землею ми можемо побудувати ще один будинок. Ну добре. Кстати, ми ж реально можемо побудувати ще один будинок. Та ні, я його збільшу. А чого б я це не зробив сразу? Тільки нам треба зруйнувати цю стіну. Да, не найкращий будинок у нас вийшов, но який є, такий і є. Так. Ми тут покладемо стіну, а скриню тут. О! У нас виходить вже який да не який будинок. В якому, да, треба поміняти двері на стіну. Да, вже не такий пентхаус, як я говорив. Бо це вже не початок для пентхауса. Ну нічого. Це буде о. Ну, так, так, так. Це якийсь баг. Не знаю. І зараз покладаємо предмет. І на от такій от ноті приємній закінчуємо.